День Соборності для українців особливе свято. Розпорошені по різним державним утворенням після того, як ми втратили свою державність, українці прагнули об'єднати усі свої землі від Карпат і по Кавказ в одній національній державі і жити єдним, єдиним духовним життям. дев'яносто шість років тому президент України і уряд не зуміли організувати захист української відтвореної, відновленої держави від імперської Росії. Тоді на захист України стали студенти і гімназисти. Сьогодні кожен із нас, як Герої Небесної Сотні, відчуває свій обов'язок перед тими, хто захищав нашу свободу і соборність. Це обов'язок відстояти незалежність України. Ми не маємо права повторювати помилки минулого. Ми зобов'язані очистити Україну від московських загарбників. За нами правда, з нами Бог, попереду перемога. Слава Україні!